Красуні, швидкий тест даю на те, щоб зрозуміти, наскільки ви відчуваєте м'язи свого обличчя. Дуже часто дівчата не можуть їх контролювати. Через це дуже активно задіюється міміка, і у вас підіймаються і задіються всі м'язи, коли вам це просто не потрібно. Отже, все дуже просто, обов'язково поділіться потім в коментарях, що у вас вийшло. Отже, переходимо до тесту. Спочатку ви фіксуєте ручку одну бровку, при цьому не потрібно дуже сильно тиснути, просто приклали. І в цей час ви намагаєтесь підіймати іншу брову, при цьому спостерігаєте, що відбувається, чи працює у вас тільки брова, чи підключаються інші м'язи, наприклад, м'язи носа, м'язи носогубного залому, м'язи губ. Оце дуже важливо. Чи у вас не підскакує все чоло, чи у вас взагалі ця брова рухлива, тому що дуже часто вона буває нерухлива, якщо тільки дуже часто брови рухаються лише в тандемі. Те саме можна зробити з іншої сторони і перевірити, чи інша брова відгукується на ваші імпульси. Підіймайте і опускайте, і перевіряйте, чи інші м'язи разом з нею не рухаються. Ну що вийшло у вас? Обов'язково діліться в коментарях. Ну, якщо у вас раптом не рухається одна або дві брови окремо, ходьте в опис під відео, я розписала, що робити в такому випадку.